Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки, і сьогодні я вам покажу свій готовий, готову роботу. Закінчила я цей процес ще у суботу, на жаль, не було змоги відзняти, але сьогодні виправляюся. Сьогодні у нас понеділок, от, і хочу вам показати, що у мене вийшло. Вишивала я ось по такому наборчику, це набір від ANCHOR. Ось такий. Заявлено ось так на прев'ю наборчику на е, титульному листі, так, а вийшло ось так. Ну, майже те ж саме, просто що більш яскравіші, бачите, вони в житті. Ну, трошечки вони, зараз на екрані я бачу, взагалі такі прям кислотні стали, але в житті вони трошки спокійніший колір мають, але не знаю, як вам ще показати, так, щоб реальний колір. Ну, так от камера робить. <laughs> Якщо маки червоні, то вони ось такі, виходить. Ось так. Заміняла я основу. В наборчику іде, зараз я вам скажу, зараз я покажу отак от і подивлюся там на упаковці, що написано, бо так я не пам'ятаю. Ось такий розсип маків у мене вийшов. Дуже я задоволена, гарно. Картина, не знаю, куди буду вішати. чотирнадцята Аїда в наборчику ось такого кольору. дев'яносто дев'ятий колір, це по Цвайгард, виходить. А ну, може, якщо якось світло прибрати, то воно стане більш таким реальним кольором. Так, що хочу сказати. Хотіла замінила, замінити фрузелки. Ось тут кругом дуже багато фрузелків є. Ось тут. В серединках кожного, кожної квіточки є дуже багато фрузелків. Як я вам казала раніше, я хотіла їх замінити на е, бісер, але не, ну, не стала, тому що так собі поміркувала, що бісер то бісер. Якщо занадто багато фрузелків, то бісер навіть оцей мікро буде штовхатися все одно і ну, не той ефект буде. Тому я вже сіла, в мене фрузелки лишилися на останок, от, і сіла і накрутила. Ну, дуже мені сподобалося. Вони начебто дають об'ємність таку кожній квіточці, бачите, тут скільки їх, там і бекстіча повно, і ну, ось такі фрузелки. Ну, начебто такі акуратненькі вийшли і Нормальні, мені подобається. Хоча я не експерт по фрузелках, але якщо їх швидко робити, то вони акуратні виходять. От, що скажу по цій роботі, нічого важкого тут немає. Оцей куточок у мене трошки повело, бачите, щось він, не знаю, стала рівняти, коли вона мокра була, то ще гірше стало, то я вже не чіпаю. Коли будуть оформлювати, я сподіваюся, що тут, ну, тут трошечки, то якось його натягнуть. От, нічого тут важкого немає. Єдине, що тут дуже багато бекстіча, і він не рахівний, як я вже казала. От, і багато фрузелків. Оце єдине, що так, знаєте, трошки напружує. От, але, ну, і не цікаво було б вишивати, якщо б не було нічого такого в цій роботі, знаєте, складного. <laughs> От. Бекстіч кругом видно. От коли його вже зробив, коли виправ роботу, кругом його видно, він, бачите, виділяє листочки цих квіточок. Там бекстіч в двох кольорах робиться, ниточки. От. Якщо це на листочках. І плюс тут посерединці тут теж два кольори. От. І плюс ще по два кольори зеленого на листочках. От. Ну, а так нормально, не знаю. Я не зможу сказати, що прямо там кошмар Кошмарович. Ні. Просто напрягає купа бекстічу. Хто не любить бекстіч, ну, буде важкувати, тому що мало того, що його тут багато, а він ще й не рахівний. Тобто, ну, треба посидіти і трошки подовбатися з ним. От, не, таки, така порада, не лишайте на останок, хто вишиває цю ж саму роботу, раджу не лишати на останок бекстіч. От, фрузелки не знаю. Мені легше, наприклад, одразу всі робити, отак от, в кінці. Якщо це фрузелки, то сів вже настроївся на фрузілки і все, і пішов вишивати всі ті фрузелки. От. Ну, як на мене, гарна робота вийшла. Хочу ще згодом, трошки пізніше, не знаю коли саме, але ще анемони вишити з цієї ж серії, щоб була така парочка. От. Хочеться. Це мої перші маки. До цього я маків ще не вишивала, хоча мені дуже подобаються ці квіти. Ось вони в житті такі ніжні, тендітні. От, дуже швидко в'януть. Якщо так назривати маків, то вони дуже швидко в'януть, то немає в тому сенсу, щоб їх зривати. От, але така квітка цікава.
Цікава, благородна і тендітна така, знаєте. От. Що скажу по набору? По набору, бачите, багато у мене, получається, я чотирнадцятий каунт замінила на тридцять другий. Я взяла Мурано, Мурано тридцять другого каунту і дев'яносто дев'ятий колір. Ну, він такий самий, получається, як і основа була в наборчику. Це для тих, хто теж захоче замінити, то я кажу цю інформацію. І у мене, бачите, багато ниток лишилося. Я думаю, мені здається, що ще на один відшив на тридцять другому каунті їх повинно вистачити. Не знаю. Або, ну, там є, в ключі є всі номери е, по анкору, які треба, то якщо що, можна докупити. Кому, хто хоче залишки від цього наборчику, будь ласка, пишіть, я їх буду продавати. От, напишіть мені в месенджер або в телеграм і заберіть. Тут, бачите, основа лишилася, я їх, я її навіть не діставала з цього набору, вона як там лежала, так і лежить. Схема, схема з, ті, з того боку, де без бекстічу, я її замальовувала маркером, ви бачили вже на відео раніше. А зі зворотнього боку, там, де бекстіч, вона чистенька, там нічого нема. От, ниточки всі я перевішала на органайзер, підписана. І бачите, ще й в моточках лишилися. Тут не повні моточки, але я так просто собі е- обережненько діставала з моточка пасмочки, які мені треба, і все. Тому вони, а цей перемотала, бо загубилася оця бумажка, то я перемотала на бобінку. От, ну це всього мені вистачило, навіть тут занадто багато, ні одного кольору немає такого, що геть закінчився. От, всі кольори лишилися, тому навіть на чотирнадцятій основі лишаться все одно всі кольори, тут немає такого, що якихось ниточок не вистачило. І взагалі я по анкора, по наборам анкору я ще ні разу не чула, щоб таке, ну, писали чи казали, що там десь колись у когось ниточок не вистачило. Не знаю, я такого не зустрічала. Тому, відшиваючи, можна за це не переживати. Тим паче, що я особисто не економлю ниточки, тобто, ну, там, не, не дошивайте ті маленькі хвостики. Ну, ось такий у мене сьогодні новина, новина для вас. І ще раз покажу ближче. От. Трошечки кольори темніші і спокійніші в житті. Не знаю, чому камера так червоний прямо так і робить яскравий, але в житті вони трошки спокійніші, ці квіти. Ось так. Ось така краса у мене вийшла.
Ставте, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалась моя робота. <laughs> От. Е, що ще я хочу сказати? Привіт від, від помічника. Наразі я е, вишиваю зараз відьмочку, дістала, хочу її трошки повишивати, поки є на неї настрій, щоб трошки підтягнути той процес. Але це вже, напевно, в наступному відео я вам покажу, чим я наразі займаюся. Все, гарного вам настрою, бережіть себе. Перемога неодмінна за Україною. Слава Україні!